Час гарячий полудневий Виглядає у віконце, ясне небо, ясне море, ясні хмарки, ясне сонце, певне, все країна світла та золотистої блакиті. Певне, тут не чули зроду, що була негода в світі. Тиша в морі, ледве-ледве колихає море хвилі. пилі, не колишаться од вітру на човнах вітрила білі, з тихим плескотом на берег рине хвилечка перлиста. Править хтось малим човенцем б'ється стежечка золотиста, править, хтось малим човенцем стиха весла підіймає, і здається, що з весельця через золото спадає. Якби я тепер хотіла у мале човенце сісти, І далеко на схід сонця золотим шляхом поплисти попливла б я на схід сонця, а від сходу до заходу тим шляхом, що проложило, Ясне сонце через воду. Не страшні для мене вітри, ні підводні й Я про них й не згадала в краю вічного проміння.